Добрий день, любі малята та шановні дорослі! 2 лютого українці відзначають свято Стрітення, яке в народі ще називають Стрічання, Громиця або Зимобор. У народі кажуть, лютневий сніг весною пахне. Цей день зима з весною зустрічаються, про володіння сперечаються, а ще і змагаються. Якщо зима переможе, то довго ще холодно буде, а якщо весна візьме гору, то поверне на тепло. У давнину на Стрітення запалювали свічки, які рятували від грому та блискавки. От і ми запалимо свічечки, щоб оберігали нас та наші оселі від біди.
Запалимо свічку, щоб горіла, щоб вогнем блискавиці, щоб гучні громовиці наші оселі не спалили.
Ой, грімниця свічечка, святая водичечка, від біди оберігай наш майбутній урожай.
Запалимо свічечки, щоб родили вишні, були яблуні і груші урожаєм пишні.
Свічко, свічечко, гори, на діток всіх укажи, в щасті й долі щоб росли, і здоров'я берегли.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, готовий до подивився, покотив морозним снігом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення.
Сніг сече без перестанку, зима трудиться із ранку. Мороз не вбиває, йому вітер помагає.
Ох ти, зимонька, зимонька, біла зима, і стяжки доріженьки снігом завела.
Не мети, не мети, зимонько, снігами, а приходьте до нас із піснями.
Зимі тут бути іще по праву, вона в цьому році працює на славу. Її вітаймо, йде сама, на свято зимонька зима.
Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Принесла я багато снігу малим діткам всім на втіху. Будемо з вами розважатись, пісні співати, танцювати, а також веселі зимові ігри грати.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понаметала. Одягнула шапочки на верхи ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюду снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюду снігу намела. Наша добра зимонька в лісі побувала, і сніжком біленького скрізь понаметала, намела високо білий сніг легенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі, щоб могли ховатися зайчики маленькі. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима,
ой, таночку закружляла, всюди снігу намела.
Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима,
у таночку закружляла, всюду снігу намела.
Тепленькі рукавички нас, тепленькі чобітки. У сніжки пограємось
Охоче.
Охоче залюбки.
Не плачемо, що холодно зимою. Ні-ні-ні. Красуню зиму любимо, бо її морозні дні.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, падає легенько. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, ось який біленький. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, і рум'яні щічки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, тане в рукавичках. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з вітерцем кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, землю укриває. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, і рум'яні щічки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, тане в рукавичках. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, тане в рукавичках.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки, раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Дітки, а в які зимові ігри ви полюбляєте гратися? А може, вам подобається якісь найбільше? Тож пропоную вам, дітки, погратися в гру «Зимові види спорту».
Роздивись уважно картинки, назви вид спорту, зображений на ній, та визнач, це зимовий вид спорту чи ні.
Що я чую? Пташки співають, а хіба настав час мені з весною зустрічатись? Що ж, тоді позмагаємось, подивимось, чия візьме. А я поки заховаюсь та поспостерігаю за нею.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Вітаю вас, дорослі й діти! Я дуже рада вас зустріти. Закінчує свою роботу лютий, останній місяць суворої зими. За вікнами вже віхоли не чути, сніговиків не ліпимо вже ми. Прийшла я на землі владарювати і пробудити все живе від сну. Уже недовго людям всім чекати зимі на зміну весненьку красу.
Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, під землі лізуть паростки малі.
Починається весна, починаються діла. Весну валками вкидають, танцюємо, співаємо.
Ку-ку, ку-ку, чути віску, ку-ку, ку-ку, чути віску. Ході співаймо, ладу вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ході співаймо, ладу вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ку-ку. Ку-ку, ку-ку, чути усе, ку-ку, ку-ку, чути усе. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Ку-ку, ку-ку. Ку-ку, ку-ку, пташка мала, ку-ку, ку-ку, пташка мала, щоб ти співала, ладу казала, щезла, щезла, щезла зима, щоб ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима. Ку-ку.
Ку-ку, ку-ку, чути лиску, ку-ку, ку-ку, чути лиску. Ходім співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходім співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну.
Ой, як тут спекотно стало. І гостя з'явилась, яку не чекали. Насуплю я брови, і вітер холодний повіє. Усе захолоне, рятунку нема. Під снігом все замре, заніміє. Буду весно тебе проганяти, сніжками тебе закидати.
А я засміюся, і сонце ласкаво засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе розквіте, заспіває. Добрий день тобі, зима.
Ой, і тобі доброго здоров'ячко, весно. Ой, рано ти прийшла, рано, ще тобі не час.
Зимонька, ти вже напрацювалась, пора відпочити.
Та ні, напущу я на вас холод. Хлопці, ану, допомагайте мені весну проганяти. Іде, іде, дід, дід, несе, несе міх, міх. Отакий дідище, такий холодище, як розкриє міх, міх, заморозить всіх, всіх.
Не дамо, дівчата, міг той розкривати, міг той розкривати, холод випускати.
Добре, весна, пропоную погратися, позмагатися. Хто переможе, той і буде господарювати.
Згодна, давай загадаємо загадки.
Що ж, добре, будуть загадки від зими і від весни. Дітки, допомагайте відгадувати. Аж тріщить мороз, лютує, сніжна віхола танцює, а ставок у лід закутий. Що за місяць, діти?
Лютий, лютий.
Так.
Без дров, без вогня, а гріє щодня.
Думаю, що це сонечко.
Звісно, сонечко.
А ось така. Хто малюнки на вікні уночі зробив мені?
Мороз.
Вірно.
Що?
Поки ніхто не переміг. Тож продовжуємо далі.
Слухай мою загадку. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг острівками блищить де-не-де. Березка сережки свої розпускає. Що здогадались, коли це буває?
Звісно, весною.
Весною.
Так, дійсно, ніхто не переміг, тож змагаємось далі.
Давай.
Зараз ми пограємо в гру «Виклади ялинку та сонечко». Хто полюбляє зиму, викладає зі мною ялинку.
А хто любить весну, викладає сонечко. Почали?
Ну, хто переміг? Переміг.
Нічия. Продовжуємо.
Давай. Ну що, зима, змагаємось далі? Давай поміряємось силами. Тримай другий кінець. Що я перемогла?
Звісно. Ну що ж, прощавайте, дітки милі. За зиму ви набрались сили, уклін тобі, мій, красна весно. Дзвінкий твій голос чути, сестро. Хоч я і звикла до діток, та залишаю дитсадок.
Іди, зимо, копесечки, рік вітатися гігамів. Все ми гігамно зиму. Життямо зиму. Чудовому какетіно. Весю вітаємо.
Сьогодні для вас усіх, малята, співаю в жайворонках я, їх дарую вам на свято, живих пошлю я у поля. Сама піду я далі, лугами і лісами, стелю землю килимами, заквічаю різним зелом, щоб усім було весело. Я теплом людей зігрію і здоров'я всім навію. З рідним словом, щоб зростали, щоб звичаї пам'ятали.